Шановні наші воїни-герої, колеги, діти, батьки та жителі селища Понінки. Напередодні різдвяних та новорічних свят хочу звернутися до вас з привітанням та щирими словами вдячності і побажаннями. Вітаю всіх доблесних і хоробрих наших воїнів, які потужною стіною захищають нашу рідну Україну від окупанта. З прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим, наші дорогі захисники! Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нашій Україні мир та перемогу, ангела-охоронця за плечима кожному воїну. Бережи вас Бог! Колеги, ми разом прожили ще один важкий рік війни. Він для всіх був наповнений викликами часу, хвилюваннями, перемогами та новими здобутками. Ваша невтомна праця, відданість своїй справі і любові до дітей є тим світлом, яке освітлює шлях для наших учнів та допомагає їм зростати щасливими, освіченими і творчими особистостями. Дякую за вашу працю, вашу турботу та вашу душу, яку ви вкладаєте у кожен день. Нехай кожна мить свята буде сповнена теплом рідних обіймів і радісними моментами, які залишаються в пам'яті на все життя. Зичу всім затишку, радості і віри в майбутнє України. Бажаю, щоб у ваших домівках завжди панували гармонія, здоров'я та добробут, а серце було сповнене натхненням на нові звершення. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком можливостей, реалізованих мрій і невичерпного оптимізму, миру і такої омріяної нам перемоги. З Різдвом Христовим та Новим роком!
Сніг за вікном, темно на дворі, час для мрій та казкових історій, сяють святкові вогні. Ти виглядаєш мене у вікні, забувши про втому, я кваплюсь додому, де гріє сімейне тепло. Зустріти щасливе Різдво, Різдво. Щипає мороз щічки дитячі, терпкий аромат напоїв гарячих, лунають різдвяні пісні. Грають у сніжки дорослі й малі, це магія свята, літають санчата, і кожен плекає добро.
На порозі щасливе Різдво. Нехай заметіль замете негаразди, і щастя примножиться всім. Сімейне Різдво, хіба є щось краще, усі за столом. А потім мандарини, пледи, кіно. Це наше щасливе Різдво. Візьми телефон, зробимо фото в сімейний альбом. Традиційно щороку там сяють святкові вогні. У тісних обіймах смішні я і ти, в насичені будні згадай незабутнє, як добре усім нам було. Спасибі, щасливе Різдво. Нехай заметіль замете негаразди, і щастя примножиться всім. Сімейне Різдво, хіба є щось краще, усі за столом, а потім мандарини, пледи, кіно. Це наше щасливе Різдво. Це наше щасливе Різдво. Різдво.